Псалом 137. Псалом Давида. Прославлятиму Тебе, Господи, від усього мого серця, співатиму Тобі перед ангелами, бо Ти вислухав слова моїх уст. Поклонюся до Твого святого храму і прославлю Твоє ім'я за Твою милість і Твою правду, бо Ти звеличив своє слово понад усяке ім'я. Того дня, як я закличу до Тебе, невідкладно вислухай мене, Ти потурбуєшся про силу моєї душі. Хай прославлять Тебе, Господи, усі царі землі, бо всі чули слова Твоїх уст. Тож хай співають на дорогах Господніх, бо велика слава Господня. Адже високо Господь, і на понижене Він споглядає, і горде здалека впізнає. Якщо я піду серед біди, Ти держатимеш при житті мене. На злобу моїх ворогів простягнув Ти свою руку, Твоя правиця спасла мене. Господь розплатиться за мене. Господи, навіки милість Твоя, не погордуй ділами своїх рук.
Євангеліє від Івана, розділ 14. Хай не тривожиться ваше серце. Вірте в Бога і в мене вірте. У домі мого Отця багато осель. А якби не так, то я сказав би вам, оскільки йду приготувати вам місце. І коли піду та приготую вам місце, то я знову прийду і візьму вас до себе, щоби де я, там і ви були. А куди я йду, ви дорогу знаєте. Каже йому Хома: Господи, ми не знаємо, куди ти йдеш, тож як можемо знати дорогу? Ісус говорить йому: Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. Відтепер знаєте Його і бачили Його. Каже йому Филип: Господи, покажи нам Отця, і цього нам вистачить. Говорить йому Ісус: Стільки часу я з вами, і ти не знаєш мене, Филипе. Хто мене бачив, той і Отця бачив. Як же ти говориш: покажи нам Отця? Хіба ти не віриш, що я є в Отці й Отець є в мені? Слова, які я кажу вам, не від себе кажу. Отець, який у мені перебуває, Він і творить ті діла. Вірте мені, що я в Отці, а Отець у мені.
Якщо ж ні, то через мої діла повірте мені. Знову й знову запевняю вас, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю. Навіть більше від них чинитиме, бо я іду до Отця. І що тільки попросите в моє ім'я, те й зроблю, щоби прославився Отець у Сині. Коли мене про щось попросите в моє ім'я, я те зроблю. Якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей. І я попрошу Отця і дасть вам іншого Утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. А ви знаєте Його, бо Він при вас перебуває, і у вас буде Він. Я не залишу вас сиротами, я прийду до вас. Ще трохи, і світ більше не побачить мене. Ви ж будете бачити мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, і я у вас. Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить. А хто мене любить, того любитиме і мій Отець, і я любитиму його, і з'явлюся йому сам. Каже йому Юда, не Іскаріотський: Господи, чому це так, що ти маєш намір з'явитися нам, а не світові? У відповідь Ісус сказав йому: Якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово. І мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Хто ж не любить мене, слів моїх не виконує. Слово, яке ви чуєте, є не моє, але того, хто послав мене, Отця. Це говорив я вам, перебуваючи між вами. А Утішитель, Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього й пригадає вам усе, що я вам говорив. Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам: я йду, але я повернуся до вас. Якби ви любили мене, то втішилися б, тому що я сказав: іду до Отця, адже Отець більший від мене. Я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили. Недовго вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого. Але щоби зрозумів світ, що я люблю Отця, і як заповів мені Отець, так я і роблю. Уставайте, ходімо звідси.
Друга Хронік, розділ 36. У першому році Кира, царя персів, після виконання Господнього слова, сказаного устами Єремії, Господь підняв дух Кира, царя персів, і наказав проголосити в усьому його царстві на письмі, сповіщаючи: Так говорить Кир, цар персів: Господь Бог неба дав мені всі царства землі, і він заповів мені збудувати йому дім у Єрусалимі в Юдеї. Хто з вас є з усього його народу? Його Бог нехай буде з ним, і нехай він піде.